Всім доброго дня. Ми готуємося до сезону. Перевіряємо, що як крутиться. Перестали вже падати дощі. Погода вже гарна. Дивимося, прокруч... прокручуємо. Дивимося, в'яже в'язальний. Такими шнурками тюкуємо. Так, прокрутили, подивилися, як все в'яже. В'яже добре. Так, маємо таку люцерку. Може, вже завтра будемо тюкувати. Ще сьогодні перекинемо, підсохне і завтра вже може стюкуємо. Покажу, як воно буде тюкувало і як буде в'язати. Так, зараз будемо тюкувати. Вже якраз висохло. Скинули на покіс і будемо зараз тюкувати. Тюкуємо. Ще тріс ланцюг був, той, що тягне підборщик. І ж трошки згаїлися, за ланцюг чепило. Вже вечоріє, вже десь біля десятої години. Але нічого, сьогодні стюкуємо.
Вже темніє, на камері не дуже видно, але що, що покажу вам, то і буде. Фари не дуже світять, самі бачите як. Потім в кінці відео скажу, скільки тюків вийшло. Вже тюкуємо останній покіс. Не знаю, чи видно. Вже темно. На дворі ще видно, а на камері вже не видно як там. Да, на камері вже не видно нічого. Так, вже ми стюкували. З десяти сотків вийшло двадцять тюків. Перший укіс. Такий тюк. Не знаю, скільки він тут має. Сезон відкрито. Так, всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!